Сьогодні Україна відзначає одразу два важливі свята – День вишиванки і Міжнародний день сім'ї. Обидва глибоко символічні. Одне – про нашу національну ідентичність, інше – про родинні цінності, що передаються від покоління до покоління. У нашому наступному сюжеті ці сенси тісно переплелися в одній історії. У кожному стібку – тепло серця, а в кожній сорочці – ціла історія. У Горішніх Плавнях переселенка Катерина Гредель-Чікір, музейниця за фахом і майстриня за покликанням, продовжує вишивану традицію свого роду. Як нитка здатна поєднати покоління, дивіться далі.
У затишному приміщенні міської виставкової зали Горішніх Плавнів панує тиша і спокій. У творчій атмосфері працює Катерина Гредель-Чікір, яка на наше прохання створити сюжет до Дня вишиванки принесла на роботу вишивку – своє особливе джерело натхнення. Вона уважно вдивляється в полотно, де під її вправними руками стібок за стібком оживає вишивка. Хрестик до хрестика. Так народжується нова сорочка. Майстриня за фахом музейниця, через війну, на жаль, є переселенкою. Та передусім жінка – спадкоємиця вишиваного роду, яка крізь дрібний хрестик і нитку з голкою зберігає та передає пам'ять поколінь. Катерина вишиває сорочки, нині не на продаж, а для рідних, друзів, військових. У цьому ремеслі її наставницею стала бабуся, а джерелом знань – бабуся її бабусі на ім'я Наталія. Ще зі шкільних років щоліта маленька Катерина разом із родичкою вишивали. Спершу маленькі серветки, потім рушники. Після здобуття Катериною повної вищої освіти, онука разом із бабусею, народною майстриною вишивання, почала творити великі серйозні роботи – сорочки. Вишиванки створювали на замовлення посадовців Луганщини, вишивали білим по білому золотом. Бабуся гладдю, а Катерина дрібним хрестиком, її улюбленою технікою.
Гладь вона така ніжна, вона краще передає квітку там якусь, а мені ось більше подобається такі елементи геометричні передавати, тому хрестик.
Родинна історія вишивки Катерини Гредель-Чікір бере свій початок задовго до появи на світ нашої співрозмовниці і навіть до народження її бабусі. Вона починається ще у 19 столітті. Доказом цього є єдина фотографія, що збереглася з того часу. На ній вишита сорочка, яку створила родичка пані Катерини.
Є сорочка 1890 року, і вона незвичайна, вона не українська ця сорочка. Моя тричі прабабуся була італійка, і вона була служницею польського пана Паскевича.
Ну, так сталося, що вона народила від нього дитину і була спроваджена до Білорусі. І вона народила дитину, доньку Наталію, і саме там ця моя прапрапрабабуся Домініка вишила цю сорочку. Це на китайському крепдешині сорочка шовковими нитками і золотом.
Вишита сорочка пані Домінікою зберігалася у Сватівському краєзнавчому музеї, який нині перебуває в окупації. Чи вціліла реліквія, родині невідомо. Проте вишивані традиції живуть у сорочках, які нині створює пані Катерина. Хоча, зізнається майстриня, упродовж тривалого часу вона не вишивала. Народився син, було не до того. Затим почалася повномасштабна війна, окупація, довелося залишати рідний дім. Так родина опинилася в Горішніх Плавнях, і саме тут Катерина знову взяла до рук голку. Спершу як порятунок від стресу, потім як шлях до себе. Найпершу вишиту сорочку створила для куми й водночас колеги Катерини Ткаченко.
Вона дуже хотіла ось таку з блакитною вишивкою. Ми вклали в неї дуже багато сил і часу, бо дуже великий, широкий рукав. Саме ця людина мене, можна було, врятувала з окупації. Саме вона надала мені і житло, і духовно мене так піднімала в цей час. Тому я вкладала в кожну ниточку, да, в кожний такий хрестик і свою любов до неї. Вона така особлива. Я ніколи не вишивала, якщо в мене поганий стан. Я вірю, що якщо я вишиваю, то я передаю частинку себе.
Сорочку для Катерини Ткаченко майстриня вишивала упродовж 8 місяців. Надто копіткою була робота. Затим створила дитячі вишиванки для знайомих, для сина Зорислава із зірками як символом його імені. Були й сорочки для військових, командирські з геометрією сили, зі знаками мужності. Катерина зазвичай навіть не бачить облич замовників, просто дивиться на фотографію і відчуває, що саме потрібно вишити. Робота, над якою працює зараз – сорочка для артилериста, який не захотів навіть надсилати фото.
Це перша моя робота, коли я не знаю, як виглядає. Мені просто сказали, якої він фактури, статури і які в нього очі. Я ось просто ось так вирішила, що вона буде ось така яскрава. Це тільки початок. Думаю, що вона надасть йому сил, бо тут закодовані, да, є коди такі спеціальні, тут і на силу, і на здоров'я чоловіче.
Майстриня вишиває у вільний час, переважно вечорами, після роботи та виконання домашніх справ. І з кожним хрестиком вона мріє про мир, ніби вишиває спокійне майбутнє, стібок за стібком програмує серце на надію.
Коли я вишивала одну роботу на зеленому полотні, я собі поставила установку, що якщо я її вишью, то закінчиться війна. Потім <laughs> не закінчилась, я вишила другу, а зараз я розумію, що не від моєї вишивки явно все це залежить. Тому просто хочеться і надихається Щоб і моя батьківщина перестала кровоточити так дуже сильно, і взагалі вся Україна.
Катерина мріє вишити собі сорочку. Вона давно визначилася із візерунком, який би хотіла відтворити на полотні.
Моя бабуся полюбляла реконструкції старих рушників. Вона їздила по Луганській області, знаходила старі хати, розмовляла з власниками, і вони відкривали скрині і дуже часто знаходили ось дуже-дуже старі, такі там 19, початку 20 століття рушники. Бабуся, вона добре малювала, вона перемальовувала ці малюнки і вже сама робила. І дуже часто це півник і курка, ось таке дуже цікаві. І я знайшла собі малюнок, який я хочу. Да. Це такі от яскраві квіти, півник і курка. І я думаю, що я все-таки колись зупинюсь на вишиванні для людей і зроблю для себе.
Вишивка – це більше, ніж просто голка, нитка й полотно. Це закодоване послання, де кожен символ має значення. Катерина вірить у силу орнаментів. Для дівчат вона обирає рослинні мотиви – троянди, волошки, калину, як символ краси, ніжності та молодості. А чоловічі сорочки оздоблює стриманими геометричними візерунками і листям дуба, що дарують здоров'я, витримку й захист. У день вишиванки історії, як у Катерини Гредель-Чікір, стають не просто красивими, вони набувають глибини. Адже кожна вишиванка – це не мода, це коріння, кров і сила. І поки хтось сідає за вишивку, є пам'ять і є Україна.